Друзі, всіх вітаю на каналі. Вчора Д Б Р провело обшуки у Віталія Шабуніна, голови Центру протидії корупції Ц П К. Провели обшуки в його помешканні у військовій частині і Шабуніну вручили підозру в вчиненні кримінальних правопорушень щодо ухилення від військової служби та шахрайстві. Давайте розберемо, що відбувається, щоб ви сформували власну думку з цього питання. Вчора і сьогодні засоби масової інформації України забиті новинами: наступ на свободу слова, політичні переслідування. Всі вони апелюють простим українцям, щоб викликати обурення та змусити Єрмака та Зеленського відмовитися від цієї кримінальної справи та скасувати підозру Шабуніну. Арешти та політичне переслідування блогерів, журналістів, простих українців за критику Зеленського і Єрмака тривають вже три з половиною роки. Але за цей час жодної статті про це в цих засобах масової інформації не було. Більш того, всі ці видання «Українські правди», які стали на захист Шабуніна, раділи арештам Ес Бе У блогерів і журналістів, раділи санкціям і казали: давайте ще. По Шабуніну, як він каже, він мобілізувався до армії в перші дні війни у двадцять другому році. Але по факту весь цей час перебував у цивільному житті, займався справами Центру протидії корупції, який він очолює, який розміщений в Києві. Прикривався він тим, що отримував від начальника своєї військової частини на протязі трьох років відрядження, на відрядження на займання своєю громадською діяльністю. Ось така була служба у Шабуніна. Чи є така опція у простого українського солдата? Взяти відрядження і поїхати на три роки займатися своїми справами в місто, де ти проживаєш? Я думаю, що ні. Нам кажуть, Шабунін – це борець за права громадян. Окей, якщо ти борець за права громадян, так борись. Впроваджуй систему для кожного українця, що він міг під час служби в армії брати відрядження і три роки займатися власними справами. Чи були такі дії у Шабуніна? Ні. Він створив цю опцію виключно для себе. Шабунін знав, чим він займається, і влада Зеленського Єрмака на протязі цих трьох років його не чіпала. Тому що при владі була адміністрація Байдена, а саме адміністрація Байдена через державну агенцію, американську агенцію ю ес ей ай ді виділяла кошти на фінансування Ц П К Шабуніна, він отримував зарплату цих грантів. А оскільки у Байдена, адміністрації Байдена і у Єрмака Зеленський були дуже теплі відносини, Єрмак був найкращим другом адміністрації, то, звісно, вони попрохали, щоб вони закривали очі на такі витівки Шабуніна, і Шабуніна, звісно, ніхто не чіпав. Також організація Шабуніна на протязі всіх останніх років отримує фінансування від Міжнародного фонду відродження. Після подій двадцять другого року голова Міжнародного фонду відродження Олександр Сорос дуже сильно зблизився з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Більш того, вони подружилися, вони постійно зустрічалися, обнімалися, і навіть Сорос вітав Андрія Єрмака з днем народження, як свого найкращого друга. А Шабунін отримував гроші від Сороса. То який же він може бути опозиціонером до Єрмака, якщо Єрмак дружить з його фінансовим спонсором? У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках до Шабуніна неодноразово зверталися українці з проханням як голови Центру протидії корупції розповісти про корупцію та злочини Т Ц К. Підняти тему на своїх площадках, тим паче ти маєш такі зв'язки зі Сполученими Штатами, твій голос почують. І що відповідав Шабунін? А когда уже будут расследования о Т Ц К и цензуру и прочее? Или подождем, когда вас затолкают в бусик и с мешком на голове привезут на линию фронта? И, и тогда это и вас коснется. Нужно поднимать вопросы защиты прав, свобод граждан, особенно в законе о мобилизации. Запитала людина Шабуніна. Я добровільно мобілізувався в Києві на другий день війни, відмахнувся від теми Т Ц К і цензури Віталій Шабунін. Коли у Шабуніна все було добре, його фінансові спонсори були разом з Єрмаком, Шабуніна ця тема не хвилювала Т Ц К. Та яка там цензура, які там переслідування, яке там Т Ц К, Шабунін казав. У мене все чікі-піки, відстаньте від мене. Я вже робив окреме розслідування на своєму каналі, можете подивитися, як засоби масової інформації, а дев'яносто відсотків засобів масової інформації виявилося, що отримували гранти в основному від двох структур, це ю ес ей ай ді і Фонд відродження Сороса, повністю уникали критики Т Ц К. Жодної статті, жодного розслідування про злочинну діяльність Т Ц К від них не було почути. Тому що адміністрація Байдена чомусь вирішила, що в Україні повинна тривати постійна мобілізація, постійна війна. А якщо будемо критикувати Т Ц К, це може підняти питання, що взагалі відбувається. Тому вони наказали всім засобам масової інформації, яким вони дають гроші, повне табу на критику Т Ц К. Яскравий приклад тому це і Бігус.Інфо, і Слідство інфо, які не тільки замовчували цю тему, а більш того, вони пропагували Т Ц К, вони нападали на юристів і журналістів, і блогерів, які про це розповідали. Тобто вони умисно атакували тих, хто підіймав цю тему в публічному просторі. Ось така політика ю ес ей ай ді і Фонду відродження. Тому, коли ви ставите питання, що Шабунін та всі, хто його підтримують, і це і Українські правди, Михайло Ткачі, Бігуси, Бабінеці, Слідство інфо, там Дзеркало тижня, всі-всі вони фінансуються з одного джерела. Всі вони фінансуються з одного джерела.
І всі, звісно, вони підтримують один одного. І всі вони замовчують цю тему. Всі вони працювали за те, щоб прикривати виключно свої дупи, щоб отримати бронь від мобілізації і щоб не сидіти, займатися своїми справами, і їх ніхто не чіпав. Зараз вони апелюють до громадськості, але їм на вас плювати. Сам Шабунін виступав в підтримку Зеленського Єрмака буквально нещодавно. Призначення Умєрова міністром оборони стане, мабуть, найкращим рішенням президента. Найкраще про дії людини на майбутній посаді говорять її результати на посаді попередній, написав Віталій Шабунін тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Ну як вам? Шабунін провів, він же ж спеціаліст, він займається, скільки там, десять-п'ятнадцять років протидією корупції. Він провів аналіз, що Умєров, його попередня діяльність, його біографія Умєрова буде свідчити про те, що він буде дуже крутим спеціалістом. Провів такий аналіз, експертизу спеціаліст Віталій Шабунін. Далі. Дар'я Каленюк, заступник керівника Це Пе Ка Шабуніна. Новий кандидат на посаду міністра оборони України Рустем Умєров. Я була приємно вражена роллю Умєрова в непублічній адвокації зброї для України. Він дуже часто тихо робив такі речі, які в Міністерстві оборони провалювалися протягом останніх півтора року. Рустем – один із небагатьох у владі, хто має цілісне стратегічне бачення, як має працювати сектор безпеки та оборони України. Менеджер з практичним досвідом управління складними командами, котрого в Міністерстві оборони, на жаль, немає останніх півтора роки. Рустем не один раз був у США з адвокаційними візитами на тему озброєння і добре знає, як працюють наші американські партнери. Він талановитий переговорник з ідеальною англійською та освітою в США. Далеко не гірше, значно краще за Резнікова, написала заступниця Віталія Шабуніна Дар'я Каленюк. Тоді я напрягся. Що це за нового корупціонера призначили цього Умєрова на посаду е, міністра оборони? Я здивувався, чому так за нього всі впрягаються. Ц Пе Ка Шабуніна провело нам експертизу і всіх нас переконало, що це буде ідеальний міністр. І е, те, що я чув інформацію, домовленість була те, що Умєров в разі призначення призначить Дар'ю Каленюк заступником міністра оборони. Але цього не сталося і між ними почався конфлікт. Зараз Шабунін і Каленюк випригують із штанів, розповідаючи, що Умєров – це корупціонер. Що, дивіться, в нього брат живе у Сполучених Штатах, має там дім, і родина Умєрова також живе у Сполучених Штатах. Так, секундочку. Те, що брат і родина живе у США, це було відомо в день призначення Умєрова. Каленюк сама ж писала, що Умєров навчався у США, там жив і добре знає англійську. Всі ці факти були відомі. Я у дві тисячі двадцять третьому році робив відео про те, що родина Умєрова сидить в США. Але Каленюк і Шабуніна це не цікавило тоді, тому що в них була домовленість. Ну, домовленість не склалася. І зараз вони кажуть, ой, дивіться, він в США. Так він в США був і в двадцять третьому році.
Тобто щось не складається. Ну, проведіть логічно, логічний ланцюжок. Чому саме родина Умєрова США захвилювала їх в дві тисячі двадцять п'ятому році, а не хвилювала в двадцять третьому? Я вже чув в коментарях, що Шабунін визнав свою помилку, що він помилявся. Але щось таких помилок дуже багато. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Призначення головою спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Шабунін тоді лобіював призначення Холодницького на цю посаду.
Ви досліджували все, що можна було: реєстр, родичів, майно, зв'язки, скандали з ними пов'язані.
Як людина, яка з дві тисячі восьмого року займається антикорупційною діяльністю, справжньою, без грантів, я ніколи не отримував грантів від будь-кого, я завжди працював самостійно за власний кошт. Так ось, я тоді за голову схватився і сказав, навіщо ви призначаєте Холодницького на посаду головного прокурора новоствореної антикорупційної прокуратури? Адже Холодницький працював в команді генерального прокурора при Януковичу Віктора Пшонки, який і займався фабрикацією кримінальних справ при владі Януковича. Навіщо ви лобіюєте це? Але Холодницького схвалили у Сполучених Штатах, і Шабунін, як отримувач грантів від Сполучених Штатів, сказав, що він від громадського суспільства підтримує призначення Холодницького на цю посаду, і в Україні наступить рай небесний. При Холодницькому розгорнулася така корупція, що за голову хваталися. Холодницький похерив всі кримінальні справи. Сам Шабунін потім визнав, що Холодницький є махровим корупціонером. Саме Холодницький закрив кримінальну справу про рюкзаки Авакова. Всім відома справа. Тим самим давши Авакову наступний крок. Він розправив крила і привів до влади Зеленського. Це ланцюжок. Якщо би Холодницький закрив Авакова, Аваков би не зміг підтримати Зеленського на виборах. І Зеленський би не став президентом, і не призначив би Авакова знову міністром ем ве ес. А хто лобіював призначення Холодницького? Віталій Шабунін.
Ви досліджували все, що можна було: реєстр, родичів, майно, зв'язки, скандали з ними пов'язані.
Далі, дві тисячі п'ятнадцятий рік, створюється НАБУ, Національне антикорупційне бюро, яке повинно працювати з цим же ж САП Холодницького. Шабунін очолює комісію від громадського суспільства для відбору працівників керівництва цього НАБУ. І Шабунін відібрав на цю посаду заступника голови НАБУ Гізу Углаву. Нещодавно виявило зі слів самого Шабуніна, що на протязі десяти років Гізо Углава зливав кримінальні справи, кримінальні провадження НАБУ фігурантам цих кримінальних проваджень. Тобто на протязі десяти років вся робота НАБУ була провалена. Корупціонери отримували інформацію від керівництва, могли уникати кримінального покарання.
Хто лобіював призначення Гізуглови? Віталій Шабунін. А чому так сталося? Американці при Обамі тоді створювали антикорупційні органи в Україні, і щоб нібито громадськість хвалила запропоновані кандидатури, вони профінансували цю громадськість за рахунок грантів. Запитували е, думку не простих українців, не громадські організації, які були дійсно незалежними. Вони створили свої громадські організації на державному утриманні, і щоб вони війшли в комісію і голосували. Наприклад, я як незалежний е, громадський діяч, який з дві тисячі восьмого року незалежно боровся з правоохоронною, зі злочином правоохоронної системи, мене ніхто про це не запитував, тому що я був не в темі, я був не в команді. Вони відібрали виключно тих, хто сидів на грантах. І який результат? Але повернемося у двадцять третій двадцять четвертий роки. Ц П К Шабуніна, Дар'я Каленюк, які отримували гранти від ю ес ей ай ді і Фонду відродження, фактично не вилазили з офісу президента Єрмака і Зеленського. Вони постійно писали пости, як вони захоплюються, як президент приймає рішення, який Зеленський молодець, Зеленський підписав, Зеленський схвалив, Зеленський те, Зеленський се. При тому, що в цей час продовжувалась арешта ес бе у критиків Зеленського і Єрмака. Вони цього не бачили, вони засідали в офісі президента. Але чи були Шабунін, Каленюк та інші товариші дійсними друзями Зеленського Єрмака? Та абсолютно ні. Зеленському Єрмаку на Шабуніна плювати, вони його в гробу бачили. Але оскільки вони домовилися з адміністрацією Байдена, а Байден попрохав, ну команда, люди Байдена, Державний департамент США, посли і таке інше, вони попрохали, що працюйте з Шабуніним. Шабунін не побачив ніякої проблеми з тому, що він працює з Зеленським і Єрмаком, з злочинцями. І вони співпрацювали таким чином, але звісно, що ніякої любові між ними не було. В той же час в офісі президента засідає Олег Татаров, який, ну, Татарова можна критикувати, ось Єрмака вони так обходили, а Татарова це абсолютне зло, його можна критикувати. І коли Татаров, а Татаров вже призначений Зеленським, відповідальний за всі правоохоронні органи, і коли Татаров почав кримінальне провадження проти Шабуніна, то коли запитували, що взагалі відбувається, Татаров, ну вони казали, це ж Татаров, це не ми, там Татаров щось робить, ми не можемо контролювати Татарова. Але Шабунін же ж продовжував працювати з Єрмаком і Зеленським. Він же ж не казав, що це злочинці, що вони переслідують. Ні. Більш того, коли Шабунін чуяв якусь небезпеку, що потенційного щось, якісь можуть бути проблеми, він миттєво йшов до посольства Сполучених Штатів у Києві, фоткався з послом, фоткався з представниками Держдепу і всім демонстрував: дивіться, в мене впливові друзі, я під дахом, мене чіпати не можна. І Татарову не давали можливості затримати Шабуніна, хоча він хотів це зробити і раніше, але звісно, що на таких домовленостях вони це не робили, це затримання.
Але в мене виникає питання, а як це саме стосується захисту прав українців та громадян? Чи Шабунін хвилювався виключно за себе? Чи Шабунін сказав: українці, я знайшов таку схему, що можна піти у посольство Сполучених Штатів і там тебе прикриють. Вони, Єрмак з Зеленським, злякаються, Татаров, і не будуть чіпати тебе. Ні! Ес бе у просто приходило до українців, витягувало з квартир і кидало у СІЗО. Ніхто не мав такої опції сходити до посольства Сполучених Штатів. А Шабунін мав. І Шабуніна не хвилювало те, що інших людей заарештовують. Ось такий представник Центру протидії корупції. І що трапилося у дві тисячі двадцять п'ятому році? Пройшли вибори у Сполучених Штатах, змінилася влада. Нова адміністрація з Ілоном Маском ліквідували ю ес ей ай ді взагалі. Ця організація більше не існує. Всі гранти були скасовані. Всі люди, які підтримували Шабуніна, співпрацювали, усунуті з посад в державному департаменті. Змінився посол у США в Києві. Більше немає спільних фоточок. Зими двадцять п'ятого року немає більше жодної спільної фотографії Шабуніна у Сполучених Штатах в посольстві. Вони відмовляються більше з ним фотографуватись. Більше немає кому зателефонувати. І вони сказали, ну, зараз можемо арештувати Шабуніна, ніхто вже більше нас не буде прохати його не чіпати. Тим паче, що стосунки а, з, у Зеленського з Єрмаком не склалися з новою адміністрацією, тим паче, що новий державний департамент не буде прохати не чіпати Шабуніна і дзвонити. Тому зараз вони його заарештували, тому що знають, що а, все буде добре. І що цікаво, Олександр Сорос, який а, представляє фонд, Міжнародний фонд відродження, який спонсорує Шабуніна і товаришує з Єрмаком, промовчав про арешт Шабуніна. Мораль цієї історії такова. Коли в Україні почалась свавільна мобілізація, саме викрадення людей з вулиць, цивільних людей, цивільних людей з вулиць, побиття і катування, Шабунін весь час мовчав і казав, що оскільки він мобілізувався, його ця історія не хвилює. Від Це Пе Ка не було жодної статті про переслідування журналістів, блогерів, юристів, адвокатів, арештів ес бе у, введення санкцій, арешти, блокування ютуб-каналів. Жодної статті від Шабуніна не було про це. Всі засоби масової інформації, я зараз читаю всі там, і Бігуси, і Слідство Інфо, там, і Бабінець, там, і Українська Правда, і Мусаєва, і Ткач. Всі вони пишуть одне: це політичне переслідування, це політичне переслідування. Але я нагадаю, та ж сама Українська Правда, і Бігус, і Слідство Інфо, і Суспільне, всі-всі, хто сиділи на грантах, вони раділи арешту ес бе у, адвоката Сергія Крижанівського по безпреділу, за те, що критикував Єрмака. Вони раділи цьому.
Коли арештували правозахисника Остапа Стахіва, вони всі написали статті «Правильно Ес Бе У заарештувала Остапа Стахіва». Коли арештували журналіста Шавлюка, Олександра Шавлюка, Медіакор, всі вони раділи українській правди арешту Шавлюка. Всі написали статті «Молодці Ес Бе У, вони правильно, як вони кажуть, це зробили». Не було ніяких політичних переслідувань. Тому, коли ви розглядаєте історію з Віталієм Шабуніном, я прошу вас подивитися ширше. Чим займався Шабунін, як він себе позиціонував, і хто його друзі, і хто його підтримує, як вони поводилися по відношенню простих українців, які не мають криші у Сполучених Штатах Америки, не мають друзів в посольстві США. Чи хвилювалися вони за простих українців? Ні. Тому я вам надав інформацію, фактаж. Цю інформацію неможливо оспорити, ця інформація є публічною, ви можете самі все знайти. Все, що я кажу, все це в публічному просторі. Проаналізувати і зробити власні висновки, чи є Шабунін другом простих українців, чи просто хвилюється за власну дупу. Дякую за увагу.